Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті, працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Пане Олег, сьогодні на розгляд парламенту пропонується нова кандидатура міністра оборони. Чи можна говорити про те, що Коваля звільняють через те, що він не справився з завданнями по антитерористичній операції, чи просто президент призначає кадри, які зручні для роботи свої, так би мовити?
Ми зустрічалися вчора допізна, десь до 12 ночі з президентом, як керівники депутатських груп. І він пояснював свою позицію. Ми знаємо, що це одна з небагатьох квот президента згідно Конституції. Він не має жодної претензії до Коваля і готовий запропонувати йому посаду свого радника з військових питань. Наскільки мені відомо, відбулася розмова, що генерал Коваль готовий переходити в РНБО на рівень заступника секретаря. Ну, зрештою, це питання президента, на якій посаді він бачить. Я не бачу нічого в цьому жахливого в ротації. Кожен з нас може мати до чого хист, десь може менше з чимось впоратися. І тут головне пошук оптимальних рішень. Питання про наступну кандидатуру. Тут теж багато є зауважень до наступного кандидата від багатьох депутатів, але знов-таки це є парафія президента. Якщо він так бачить, то це його зона ризику. Але очевидно, що питання міністра оборони не вирішує проблеми координації дій війни на Сході. Тому що у нас війна без оголошення війни. Згідно існуючого законодавства, антитерористична операція керує не міністр оборони, не Міністерство оборони, не Міністерство внутрішніх справ, які там багато критикують і зараз от мають відбуватися в цих міністерствах там ротації. Ні. Згідно чинного законодавства керує антитерористичний центр СБУ, всього-навсього.
Який очолює генерал Крутов. У нас приховують, що у нас відбувається війна в будь-яка інша країна в Європі чи в інших цивілізованих країнах, як ми це звикли називати, використовує в обов'язковому порядку ратифікацію своїх парламентів для ведення воєнних дій. У нас застосовують сили Міністерства оборони, сили Міністерства внутрішніх справ, а назвати це воєнними діями ніхто не наважується, бо це означає, що необхідно вводити воєнний стан на якійсь території Луганщини, Донеччини, не обов'язково на території всіх областей, але там, де ведуться воєнні дії. І, відповідно, для цього вже є окреме законодавство. Це було б чесніше, це набагато було б більше можливостей для координації дій і повноважень.
А чому не вводять?
Але це питання, чому президент не приймає таке рішення, це достатньо дивна ситуація.
Чого бояться?
Я намагався аналізувати, але поки що кілька версій. Одна з них – воєнний стан вводиться на конкретний термін. Тобто або на місяць, або на 2 місяці. Нагадаю, що згідно законодавства, після поради РНБО, це консультативно-дорадчий орган при президенті, президент підписує указ, і протягом 48 годин цей указ мусить бути ратифікований Верховною Радою, парламентом, але виключно на визначений термін. А от АТО, яка відбувається, вона може бути припинена на будь-який так званий оцей мирний план, який я аналізував досить докладно. Попри його добру назву, у мене дуже критичне ставлення до пунктів, конкретних пунктів цього мирного плану, які, на превеликий жаль, при реалізації сприятимуть фактично посиленню гангрени тероризму і неконтрольованості на деяких територіях. Мені здається, що було б і чесніше, і правильніше ввести на частині Луганщини і Донеччини воєнний стан на термін або місяць, або два, зламати хребет тероризму, а після того вже думати і над реформами, і над іншими питаннями.
Ваші колеги говорять про те, що от те, що ви говорите, зламати хребет тероризму, затвердити новий закон про вибори, а потім йти на перевибори. Ваша позиція яка з цього питання?
Ну, звичайно, це логічно. Я навряд чи думаю, що хто-небудь з громадян України скаже, що нам потрібно влітку проводити перевибори, а займатися боротьбою з тероризмом восени чи взимку. Ну, зрозуміло, що спочатку потрібно завершити з тероризмом, налагодити мирну ситуацію на Луганщині і Донеччині, після того можна в тому числі і проводити відразу після того перевибори.
Питання в системі виборчої. Ви обиралися до Верховної Ради як мажоритарщик. Пропонується партійна система з відкритими списками. Тобто дуже багато людей, які відстоюють інтереси конкретного округу, конкретної громади, може не потрапити до парламенту.
Я якраз прихильник системи відкритих регіональних списків. Ця система Знайшла популярність у більшості експертів, громадських діячів. В минулій каденції такий законопроект, який базувався на цій системі, а це в Європі, наприклад, влаштовано в Польщі, подавав Юрій Клічковський, відомий законотворець. В цій каденції на цій основі подавав Микола Рудковський, але, на жаль, я навіть в групі, коли запрошував Юрія Клічковського для переконання, лише кількох депутатів зуміли переконати. Більше схиляється до простіших схем, до звичніших або пропорційної закритої схеми. І це в цьому зацікавлені партійні вожді різних партій, тому що тоді вони контролюють списки. Або до повністю мажоритарної системи. А ми розуміємо, що тоді перевагу мають більш заможні громадяни, що теж несправедливо по відношенню до всіх решти. Тому повинен бути оптимальний варіант, який мені, на мій особистий погляд, відкриває систему відкритих регіональних списків. Бо тоді посилюється і внутрішньопартійна демократія в кожній з областей, з регіонів України. Політична сила повинна вишуковувати людей популярних, людей впливових, людей дієвих. А тоді це означатиме, що не один партійний бос буде формувати список тих, хто може претендувати, а відповідно ставати депутатами. Поки що нема консенсусу в Верховній Раді. У громадянського суспільства не вистачає сил переконати більшість політичних сил і депутатів все-таки проголосувати саме за ідею відкритих регіональних списків. Тому шанси, що залишатиметься існуюче виборче законодавство, змішане, нагадаю, 50 на 50, поки що найбільше.
Скажіть, будь ласка, повертаючись до ситуації, до війни на Сході, на вашу думку, чому не дали результату перемовини, які велися в Донецьку, Луганську?
По-перше, тому що ці перемовини були неправильні. Будь-яка держава не веде переговорів з терористами. Кого презентував там Медведчук чи Бородай, який є безпосередньо учасник злочинного угруповання так званої Донецької республіки. Як можна було з ним вести переговори? На мій особистий погляд, а я не просто критикую 15 пунктів так званого мирного плану президента, я подав відразу в той же день 20 своїх пунктів. За аналізом експертів вони набагато краще пророблені. І цей план називається «План відродження Донбасу». На початках це там введення воєнного стану і злам тероризму, а далі то, що нема в плані президента. Зокрема, програма боротьби з корупцією на Луганщині, Донеччині, програма очищення і люстрації в силових структурах місцевих, де є багато і злочинців, корупціонерів, і зрадників, тобто в МВС, в СБУ, в податкових, в прокуратурі і так далі.
Система, де б заборонялися партії, громадські організації, які співпрацювали з тероризмом. Всього цього нема в програмі президента 15 пунктів і є в моїй програмі. Система, коли ті олігархи, які фінансували тероризм, вони повинні через судовий процес бути їхнє майно і їхні рахунки конфісковані, націоналізовані, і саме за рахунок цих коштів має бути система відродження інфраструктури в Донецькій області, а не знов вся Україна має годувати фактично олігархів, тому що ми знаємо, що бюджетні кошти там здебільшого розкрадовувались в попередні часи. Окрім того, гуманітарна складова. Проблема на Луганщині, Донеччині не тому, що там замало російської мови, як це в 15 пунктах президента, підтримка російської мови у нього написано. Ні, навпаки, тому що там була знищена українська мова, знищена українська культура. Тому в моїй програмі чітка інтеграція Луганщини і Донеччини в інший український простір, а для цього посилення кадрів в освітній сфері, добровільне навчання української мови, це система, яку ми проводимо так по всій Україні. Нагадаю, наш координатор наших безкоштовних курсів української мови в Луганщині, в Луганську був викрадений терористами. Дуже добре, що він вижив, тому що ми навіть певний час думали, що він загинув. Інформаційна безпека, якої так само там не вистачає. Тобто я проробив дуже докладно гуманітарну складову для того, щоб можна було, ще раз кажу, наблизити Луганщину і Донеччину до решти. Навіть, здавалось би, такий смішний пункт, але дуже необхідний, як боротьба з алкоголізмом і наркоманією. Бо це так само є проблема на Луганщині, Донеччині більша, ніж в решті регіонів. І це так само ґрунт живлення для маргінальних сил, які і пішли от допомагати цим російським фашистам, російським терористам. Це все потрібно робити. Я сподіваюся, що президент все-таки буде дослуховуватися не лише до свого вузького кола, а до експертів, громадських діячів і тих політиків, які, можливо, подають і дещо критичне зауваження, але, розібравшись в ситуації, дають докладні пропозиції для того, щоб можна було зберегти територіальну цілісність і для того, щоб наша Україна процвітала.
Риторичне запитання. Розумію, що важко на нього відповісти, але все-таки, коли в Україні наступить мир? Я не тільки маю на увазі Донецьк, Донбас, Луганськ. Наприклад, вчора у нас в Хмельницькому радикально налаштовані люди побили губернатора. Там ще десь в якомусь районі таке відбувається. От, на вашу думку?
Думаю, що, ну, по-перше, звичайно, треба відбити зовнішню агресію, яка зараз є з Росією і російськими фактично терористами, які заслані в Україні. Це перший момент. А наступне питання внутрішнього переоблаштування. Тут влада повинна показати приклад. Приклад боротьби з корупцією, приклад очищення, Приклад, очевидно, що повинен бути з самої гори, і я думаю, що корупція буде тоді може бути поборена в Україні, коли, ну, президент виконає свою обіцянку, яку він давав перед виборами, продати свій бізнес. Бо це приклад. Ну, ти або політик, або бізнесмен. І для людини це може бути роздвоєння, а на посаді президента це роздвоєння ще більше. Я думаю, що це протиріччя повинно бути знято. А щодо вуличної активності злочинності, один з депутатів нашої групи подав законопроект про фактично про місцеву територіальну міліцію, якщо не помиляюсь, закон про варту, який би уможливив залучення активних громадських об'єднань, елементів до захисту території. Я думаю, що варто розглянути цей законопроект, бо зрозуміло, що якщо ми не зможемо навести лад в своїй хаті, то будуть постійні закиди, в тому числі за кордоном, а російська пропаганда в тій же Європі, вона ґрунтується на великих коштах і на величезній ФСБшній агентурі, і ми не повинні давати ґрунт для живлення цієї інформаційної атаки. Тому, безперечно, нам потрібно навчитися за собою прибирати. Це стосується багатьох сфер життя, і це робота нової влади, на яку сподівалося суспільство. Нова влада, майданівська влада, вона повинна показати позитивний приклад, а не негативний.